В Гефсиманськім саду він молився і знеміг, його ангели там підкріпляли, він боровся один за наш тяжкий гріх, каплі і поту і крові спливали. У дворі у Каяфи наругу терпів, як знущались, в лице його били, і корону сплели із колючих тернів, і йому на чоло положили.
І плювали в обличчя, це жертва була, били палками, сильно боліло, як струмки крові стікали з святого чола, як колючки впивалися в тіло. На Голгофі Христа розп'яли, на місці, де Варава повинен був вмерти, та в стражданнях Ісуса є спасіння для всіх і рятунок від вічної смерті.
Він молив небеса за своїх ворогів, в час, як сам на хресті терпів болі, і молив Отця, щоб він їм простив, щоб звільнив їх від пекла й недолі. Сонце згасло, морок покрився кругом, в той час була шоста година, і заслона у хмарі розірвалась цілком, коли Бог залишив свого сина.
І останнє слово Христа на хресті ось свершилось, донині лунає, бо свершилось спасіння для грішників всіх, хто Христа своїм Спасом приймає. О, поглянь, любий друже, сьогодні ти сам на ті руки від крові червоні, і ім'я своє знайдеш записане там, подивись на пробиті долоні.
Як добре, що ми всі зібрались з вами у Божім домі в цей чудовий день. Христос воскрес, Він зараз поміж нами. Послухаймо Господнє откровення, якби Він не воскрес, були б даремні наші молитви, вірші і пісні, бо без Ісуса все життя нікчемне, та Він живий і дав життя мені. Амінь.